Останній робочий день, п'ятниця, друге серпня. Чим він багатий, вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». У студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Рішенням Ужгородської міської ради ужгородцям та гостям краю заборонено купатися в дериваційному каналі, водоймах по вулиці Чурговича та на озері біля дванадцятої та п'ятнадцятої шкіл. Під забороною і купання у Радванському кар'єрі. Таке рішення пояснюють відсутністю санітарних розривів та невідповідністю державним санітарним нормам. Відтак, контроль за дотриманням рішення буде покладено на працівників Ужгородського У М В С. двадцять кращих веломаршрутів Закарпаття відтепер у новій книзі. Для досвідчених велотуристів та початківців в Ужгороді презентували путівник, у якому представлені найцікавіші куточки області, які варто відвідати на велосипеді. Також веломандрівник у книзі знайде і довідково-пізнавальну інформацію про ці місця. Книга видана у рамках проекту «Інтегрована мережа велосипедних туристичних шляхів вздовж українсько-угорського кордону». В Україні подібних видань є всього чотири. До написання веломаршрутів Закарпаття долучилися найкращі екскурсоводи області.
Були наші велосипедні гіди-екскурсоводи, які допомагали у фотографуванні, у збірі маршрутів, у праці, праці над цією книжкою. В додатку до, до цих маршрутів також знаходиться карта. Карта двомовна, українсько-англійська. Хочемо сказати, що зараз вийшла українськомовна версія цієї книжки, ще до, допідготовлюються угорські і англійські примірники. Книжка цікава для всіх любителів активного відпочинку.
Підписання угоди про асоційоване членство України з Євросоюзом заплановане на осінь. Щоправда, цей факт для України ще далеко не остаточний. Тим не менше, цього року Євросоюз усе-таки зробив крок на схід. Повноправним членом Є С стала Хорватія. Цього ж року офіційний статус кандидата вже отримала ще одна Балканська республіка – Сербія. Чому країна, яка все ще оговтується після війни, має більше шансів на євроінтеграцію, ніж Україна, дізнавався Максим Мельник.
Цей маленький місток, що у провінційному сербському містечку Вербас, був зруйнований військами НАТО у дев'яносто дев'ятому році. Колишня надзвичайно сильна країна опинилася в економічній кризі. чотирнадцять років по тому Сербія намагається відновити економічну міць і вступити у Євросоюз. Та у цього політичного рішення є як прихильники, так і скептики.
У другому найбільшому сербському місті Новий Сад ще й сьогодні легко побачити наслідки дев'яносто дев'ятого року. Залишки зруйнованих мостів ще довго нагадуватимуть сербам про військові дії. І хоча найгірше вже позаду, з економічної кризи Сербія вибиратиметься ще не один рік.
Наслідки є. Цієї війни говоримо, говоримо і про цю, скажімо, бомбардування, великі наслідки. Наслідки є економічні в першу чергу. Ми зараз, ми зараз е, наш брутоваловий продукт, ми не маємо від вісімдесят сьомого року на рівні, на рівні вісімдесят сьомого року тепер.
Наслідки війни на собі відчули у першу чергу найменш захищені верстви населення. Пан Ярослав разом з дружиною мають українське походження. Сьогодні вони типові сербські пенсіонери, займаються городом і садом. Допомагати фінансово дітям не в змозі, тому з ностальгією згадують довійськові вісімдесяті.
Коли хтось прийде, на, на, приходили, бо є рідня і в Польщі, то приходили багато рідні е, із України, і так, і з Мадярської. Вони казали, що у нас так як в Америці, бо дуже всього було.
Сьогодні Сербія має офіційний статус кандидата у Євросоюз.
Моє, так що футбол поди...
Та у світле майбутнє в об'єднаній Європі вірять далеко не всі.
Ну, телебачення умовно є. В даному е, моменті їм е, ні Сербія, ні хто другий не потрібний. Просто мають клопоту самі з собою. І як воно до кінця вийде, то тяжко сказати. Я думаю, що залишиться Євросоюз. Але щоб включити других, крім Хорватії, яка цього року входить, думаю, що то скоро не буде.
Фермерка пані Катерина теж українка за походженням. У своїй роботі пані Катерина звикла сподіватись виключно на себе. Щоправда, відзначає, в останні роки у Сербії державна підтримка фермерів стала кращою.
Не, дають нам бензину по, по танші ціні. Не ти редовна ціна, него танша. І то деш, да, і то ще дають нам і, і гроші. дванадцять тисяч по ютрове.
Онук пані Катерини вчився у Белграді на економічному факультеті. Та знайти роботу за фахом поки не може, тому допомагає по господарству. Переконаний, вступ до Євросоюзу для Сербії необхідний.
Treba prvo da sredi svoj sistem, svoje zakone, svoj narod, pa onda ako možemo u Evropsku uniju, ako će nam biti bolje da uđemo tamo, ako ne, za sad, za sad nismo naše zakone prilagodi Evropskoj uniji, unapredimo svoju privredu, ekonomiju, naravno da, da ćemo.
Я вважаю, що вступ до Євросоюзу для Сербії принесе позитивні результати. У першу чергу це зміна наших законів на європейський лад. Це дуже багато, бо це може пожвавити економіку. Про географічну близькість Сербії до Євросоюзу нагадують звичайні жаби. Їхні весільні пісні чути навіть у сусідній Угорщині. Тим часом на місці зруйнованого мосту серби відновили старий і збудували ще один, як підтвердження своїх європейських амбіцій.
Більшість закарпатських дітей влітку відпочиває в межах краю. За кордон або ж на Чорне море потрапляють тільки діти заможних батьків. А в області до послуг дітлахів безкоштовні церковні табори різних конфесій, а також ті, що організовують громадські організації. Про один з таких таборів далі в сюжеті.
Літні табори народної музики і танцю, мистецькі, творчі, релігійні табори – і все це на Закарпатті. Зокрема, на Берегівщині діти провели дозвілля у юртах. В таких колись жили кочові племена угорців.
Ezen a héten ötvösködtem, bőröztem, agyagoztam, haza ajándékokat készítettem.
Протягом тижня я гончарив, обробляв шкіру та кував, виготовив подарунки для домашніх.
Meg ilyesmi.
Табір мав на меті зберегти традиції та збагатити знання з історії закарпатських дітей.
Kedvet teremteni ahhoz, hogy ők bővebben is, jobban, mélyebben is elmélyüljenek egyrészt a történelmi ismeretekben, másrészt pedig gyakorlati képességeket, készségeket szerezzenek, kézzel foghassák meg azokat a tárgyakat, amelyeket legfeljebb csak fényképekről, fényképeken láthatnak, elkészíthetik, nem csak megnézhetik, elkészíthetik.
Ми хотіли створити умови для пізнання історії не тільки в теорії, а й на практиці, аби діти відчули на дотик та виготовили ті предмети, які бачать тільки на картинках. Ми прагнули ознайомити малечу зі способом життя предків.
Організація закарпатських угорських багатодітних родин протягом липня влаштовує безкоштовний відпочинок для малечі на березі озера. Адже для таких сімей організувати літній відпочинок дітям – це неабиякий виклик.
Mi azt gondoljuk, hogy azért a legjobb, hogyha nyaralni úgy mennek a gyerekek, hogy az egész család megy. És erre ugye nagyon nagy lehetőség egy kárpátaljai nagy családnak nincs, hiszen az árak nem nagyon engedik meg, hogy akár egy napra vagy több napra, pláne nem tudnak elmenni nyaralni, és ezért gondoltuk azt, hogy a Dédai tó partján lévő egyik szektorban biztosítunk helyet a nagycsaládosoknak.
Найкраще, коли родина відпочиває влітку гуртом. На Закарпатті це для багатодітних родин розкіш, тому ми вирішили організувати табір на березі озера на Берегівщині. На цю пропозицію відгукнулися. За нашої допомоги тут протягом двох тижнів відпочило більше ніж півтисячі закарпатців.
Табори, які влаштовують закарпатські угорські громадські організації або релігійні громади, зазвичай безкоштовні. Іноді батькам достатньо заплатити символічну суму.
Hivatalosan a gyerekeknek a fele üdül valahol, de természetesen ez nem csak állami, nem csak a szociális osztály szervezi.
За офіційними даними, половина дітей відпочивають та оздоровлюються в таборах влітку.
Nyilván itt az egyházak, a történelmi egyházak nagyon fontos szerepet játszanak, hiszen egész Kárpátalján táborok vannak, de ugyanúgy ugye a cserkészek, más magyar szervezők, szervezetek is évente szerveznek táborokat.
Організовують літній відпочинок малечі не тільки органи соціального захисту. Велику роль у цьому відіграють і релігійні громади. За межами Закарпаття відпочиває дуже мало дітей.
Azt kell, hogy mondjam, hogy a tengerre kevésbé jutnak el, hiszen eléggé költséges, most felmentek az árak a, a vasútjegyre is, amivel főleg jártak a, a gyerekek.
На Закарпатті табори, які влаштовують релігійні та громадські організації, діятимуть до кінця серпня.
У серпні на Закарпатті стартує третя хвиля алергії – осіння. Триватиме вона до кінця жовтня. У цей період алергенами можуть бути всі пізні рослини, але найбільше люди страждають від пилку амброзії. Цей бур'ян родом з Північної Америки, а в Україні він почав розповсюджуватися у шістдесятих-сімдесятих роках із Криму. Як розпізнати та уберегтися від алергії на амброзію? Дивіться далі.
Зараз ця рослина виглядає безпечною, але через кілька тижнів під час цвітіння перетвориться на злісний бур'ян. Пилок амброзії спеціалісти вважають найагресивнішим алергеном, адже він може призвести до астми. Під час третьої осінньої хвилі алергії чимало закарпатців страждають від цієї рослини. Більшість плутає симптоми реакції на амброзію, а це нежить, почервоніння очей, сльозотечивість, біль у горлі із застудою. Тож перед вибором лікувальних препаратів треба проконсультуватися з фахівцем.
Зазвичай лікарські засоби, які для лікування алергії, відпускаються за рецептом лікаря. Бувають випадки, коли люди звертаються без рецептів лікаря і уточнюємо, чи раніше приймали, чи раніше мали в анамнезі дані хвороби. Можемо відпустити і без рецепта лікаря, якщо в людини є необхідність, а до лікаря вона не має змоги зараз звернутися, або це вихідні дні, або пора дня, коли вже немає прийому у лікарів.
Найкращий варіант для уникнення алергічної реакції – поїхати з дому на період цвітіння амброзії. Утім, не всі можуть дозволити собі мандрувати два-три місяці, тож фахівці заспокоюють, існують і інші дієві методи боротьби з алергією на цей бур'ян.
Треба занавішувати вікна марлею, вологою, робити вологе прибирання, щоб цей пилок не залітав у квартиру. Є певні медикаментозні засоби, які треба приймати, щоб прояви цієї хвороби були мінімальні, щоб хворі легше перенесли цей сезон. Є також гелі, якими можна замазувати слизові оболонки, щоб ця, цей пилок не осідав різко на зменшити контакт.
Медики запевняють, алергію на амброзію можна вилікувати. Для цього треба взимку пройти обстеження в лікаря-алерголога, який призначить спеціальні препарати. Їх слід вживати на початку весни, щоб організм встиг виробити імунітет до пилку. Якщо робити такі процедури кілька років підряд, то алергії можна позбутися зовсім.
Більше сотні новоспечених інтернів з цілого Закарпаття зібралися в Ужгороді. Початок їхнього навчального року – перше серпня. Фахівці медичної справи навчатимуться в інтернатурі від півтора до трьох років. Далі вже працюватимуть за обраним фахом. Цьогоріч молоді медики найчастіше вибирають спеціальність сімейна медицина. Далі про особливості підготовки закарпатських інтернів Олексій Шафранюш.
Не пройшло й двох місяців і знову на навчання. Ніколета, як і більшість присутніх інтернів, лише п'ятого червня відгуляла випускний на медичному факультеті, а в серпні вже розпочала навчання в інтернатурі.
Мені сподобалося те, що сімейна медицина включає широкий профіль. І можна пацієнтів лікувати з різними захворюваннями, пізнавати все нові і нові захворювання, нозології, ну і більше спілкуватися з людьми.
Більше сотні інтернів приїхали до Ужгорода на перші заняття. Однією з найбільш популярних спеціальностей є сімейна медицина, інші дещо менше. Зокрема й хірургія. Поки що тільки двоє осіб на всю область вирішили здобути фах хірурга.
До недавнього часу досить стабільно утримувалася кількість лікарів, які бажають стати хірургами. А за останній час дещо зменшується. По-перше, впроваджені нові технології, які не вимагають такої кількості людей.
Інтерни, які навчаються за контрактом, вже визначилися з лікувальними закладами, в яких вони проходитимуть лікарську практику. Бюджетники попадають під державний розподіл, відтак не вибирають, де проходити інтернатуру.
Спеціальності, майже ті, які були, ми стараємося просто їх розширяти в ті напрямки, яких ще немає в Закарпатті. Наприклад, більше впираємо питання психіатрії, неврології, пограничних станів, хірургії, акушерства, але багато людей, які приходять вже готові до технологічних втручань. Я маю в виду ендоскопічні види операцій.
Наступна зустріч інтернів запланована на початок вересня. Тоді їх поділять на робочі групи та визначать викладачів, які вестимуть заняття.
друге серпня в народному календарі – День пророка Іллі. За старих часів говорили, що з цього дня починається осінь, з'являються холодні ранки. Раніше вважали, що друге серпня рідко буває без зливи. Найчастіше Ілля – пророк грозовий. З другого дня серпня перестають купатися у водоймах, оскільки пророк Ілля льодяшок у воду кинув. Казали, що з Ілліна дня ніч довга, вода холодна. Та до Іллі мужик купається, а від Іллі з рікою прощається. Прощаюся з вами і я. Більше інформації у випуску о дев'ятнадцятій. Не пропустіть. Побачимося.